На швейному підприємстві працює більше сімдесяти чоловіків-шевців, сорок двоє із них військовозобов'язані, а п'ятьох уже мобілізували для проходження бойових навчань. Працівники фабрики кажуть, чоловіки на підприємстві дуже цінні, незважаючи на стереотип, що шиття – виключно жіноча справа. Те, що кількох людей уже мобілізували, відобразилося на роботі підприємства. Пан Дмитро розповідає, більшість чоловіків на фабриці працює у відділі термічної обробки одягу.
Ну, майже не відчув, тільки прийшлось завчитись другу, е, другу операцію на, на випадок, якщо там треба буде більше роботи. Переживаємо, звичайно, всі люди переживають. Я вважаю, вся Україна, всі нормальні громадяни це переживають в своїй душі. Мусить хтось і піти. Тут всім зрозуміло, якби.
Торкнулася мобілізація і сімей працівників фабрики. Син та зять пані Світлани уже тривалий період перебувають в зоні АТО. Жінка зі сльозами на очах розповідає, щодня переживає за безпеку рідних, проте розуміє, хто, як не військовозобов'язані чоловіки, захистить рідну землю від сепаратистів.
То почалося в середині березня. Син вісімнадцятого, восьмого квітня поїхав по виконання бойового завдання в Суми, а потім вернули його додому, а тепер уже з двадцять четвертого числа червня він в АТО. Прийшла гуманітарка з Ужгорода, наші земляки про них не забувають, так що <clears throat> вони тепер на Луганщині. Я думаю, що буде все в порядку. І треба довести до кінця, щоб наша земля лишилася цілісна. То раз, <clears throat> то, то в руках Господніх.
Розуміючи ситуацію на Сході, працівники фабрики вирішили і самі допомогти українським воякам. Відтак зібрали кошти та необхідні речі, котрі відправили солдатам на територію бойових дій.
І виникло таке бажання, ну, що про необхідність допомоги. Ми здійснили збор допомоги спочатку для нашого закарпатського, скажімо, гарнізону, по-друге, здійснюємо певну допомогу напрямую в зону антитерористичної операції тим людям, яких ми знаємо.
Це була грошова допомога від роботників, від нашого цеха, від усіх працюючих.
Більшість швачок та шевців працюють на підприємстві понад десять років. Працівники добре знаються на своїй роботі. Про це свідчить і співпраця з відомими світовими брендами, для яких виноградівці шиють одяг. На підприємстві сподіваються, що ситуація в країні налагодиться якнайшвидше. Окрім того, що працівники фабрики переживають за рідних, які перебувають в зоні АТО, бойові дії на Сході впливають і на співпрацю з іноземними партнерами.